Дуже класний комплекс, схожого на нього ще у нас немає. Це можна сказати як військовий скальпель. То він використовується не постійно, а під певні задачі. Наша задача – виявити, зафіксувати і зробити все, щоб в подальшому його вразити.
Вітаю! Це програма «Зброя перемоги». І сьогодні ми в гостях у бригади «Рубіж». Будемо знайомитись з таким комплексом, як «Shark», і нашими героями. Давайте про ваш комплекс. Що це за комплекс, для чого він? Розкажіть трошки.
Ну, для того, щоб повністю зрозуміти, що це за комплекс, коротко розповім зараз. Це багатофункціональний комплекс для ведення розвідки, дорозвідки, виявлення цілей, в подальшому їх підсвітки для враження цих цілей. Тобто ми саме оператори. Ми не вражаємо, ми підсвічуємо, допомагаємо вразити нашим суміжним підрозділам, які з нами працюють. Даний комплекс відрізняється від усіх наявних БПЛА в Україні тим, що він є многозадачним і він дуже стійкий до дії РЕБ, має низьку акустичну помітність. Тобто під час роботи ми, можна сказати, умовно переходимо в напівпривід, тобто в режим, і працюємо собі спокійно, знаючи, що нас не бачать. Якщо у нас вже і побачать, то, скоріш за все, це якісь високопрофесійні фахівели. Так, в принципі, він працює дуже добре, він дуже стійкий до різних умов. Тобто, якщо почнеться під час роботи дощ, він з цим впорається. Якщо дощ буде продовжуватися під час посадки, це виникнуть якісь труднощі, бо посадка у нас по парашутному, але він теж з цим впорається. Система йде з 4 бортів, кожен з бортів йде на власному зв'язку. Тобто, якщо у нас втрачається або ламається один комплекс, не комплекс, борт, то ми заміняємо швидко на інший і...
А вони одразу четверо по черзі?
Ні, один. Якщо, да, у нас, не дай Боже, щось стається з одним бортом, ми його або повертаємо, або переналаштовуємося на інший борт і одразу запускаємо інший борт для роботи. А поки таких випадків не було, усі борти, якщо повертаються, то повертаються нормально. А якщо вже не повертаються, то це тільки через системи ЗРК, коли вже йде безпосереднє враження ракетами. Так, щоб його помітили і збили в стрілковому бою, то ще такого не було.
А на якій висоті він літає?
Працюємо ми на висотах до 3 кілометрів і на дистанціях до 80 кілометрів від станції управління. Тобто в будь-який момент, це я потім ще розкажу більш детально, ми можемо переміститися під час польоту, задати курс йому, переміститися з антеною на інше місце, якщо це необхідно, і підключитися по новій, розгорнутися і продовжити політ з даним комплексом. Поки ми переїжджаємо, комплекс може сам працювати по командам, які ми йому надали заздалегідь під час знімання. Він має дуже гарну камеру. Камера йде з режимом фіксації, з гарним зумом, з фіксацією на цілі і супроводом цілі. Тобто ми можемо спокійно знайти ціль, дати команду супровід, і літак буде в автоматичному режимі супроводжувати цю ціль. Якщо вона зупиниться, він зависне, буде кружляти над нею. У будь-який момент ми можемо перемикнутися у режим повного управління, і пілот буде керувати літаком сам, самостійно, без режиму авто. Тобто дуже зручна функція, тому що не завжди ти можеш постійно тримати управління, десь треба відволіктись, десь щось зробити, людський фактор зіграє. Ця система виключає цей фактор як під час роботи, під час польоту, так само і під час зльоту і приземлення. У нас тут іде повністю все автоматичне, як зліт, він сам злітає на автоматичному режимі, а пілот уже виключає фактор автоматичний. Тобто, якщо щось станеться з комплексом, то пілот автоматично переходить в режим ручного управління і коригує його зліт. І так само по приземленню. У нас приземлення по парашутному варіанту. Він автоматично, ми нажимаємо парашут, він вимикає двигун, приземляється по парашутному. Якщо він не вимикає двигун або не відкриває парашут, пілот приймає на себе керування і все відкриває вже сам. Так само він самостійно бореться з вітром за допомогою трубки Піто. Тобто він приймає на себе показники погодних умов, які назовні знаходяться, і так само показники вітра і всього через наш борт управління, пункт управління. І повністю вже веде собі коригування, які йому треба по місцевості. Як так само казав, що він дуже стійкий до ребу через його внутрішній зв'язок, який є секретним. Він може тримати повністю стійкість до впливання як наших, так і ворожих ребів, і коригувати себе по місцевості за допомогою камери. Тобто, якщо нас намагаються задавити, то нам, в принципі, це по фені. Ми далі летимо і працюємо у своєму штатному режимі. Дистанції і час в повітрі залежать від батареї, яку ми використовуємо. Якщо нам треба більш довший час пробути в повітрі, ми застосовуємо більш потужні батареї. І через це, коли ми працюємо, Нам це дозволяє працювати як на рівні бригади, так і на рівні угрупувань. Тобто, в залежності від задач, нам дається задача, ми вже будуємо тактику і від цього ми вже працюємо. По дистанції, яку ми пролетаємо у повітрі за час роботи, це від 300 км по зоні інтересу. Тобто дуже класний комплекс і схожого на нього ще у нас немає. Ну і взагалі я не зустрічав.
А скажи мені, максимальна відстань, на яку ви можете залетіти, наприклад?
80 кілометрів, да, від станції управління.
80. Це радіус.
Але ж знову ж таки, якщо ми можемо собі дозволити під'їхати і ризикнути ближче до лінії фронту, бо ми працюємо в мірах безпеки, відтягуємося, то ми можемо вилетіти, надати команду маршруту, згорнути комплекс, переміститися ближче, підключитися, і це нам дозволить більш дальню дистанцію пропрацювати. Коли треба буде відтягнутися, ну це дуже складний момент і дуже багато факторів на це впливає. Тому в залежності від тактичної обстановки і ситуації вирішується, робити це чи ні. Так само від тактичної обстановки залежить те, що ми робимо один запуск чи розділений.
Ти сказав роздільний запуск. Що таке роздільний запуск? Як він відбувається?
Роздільний запуск – це коли екіпаж ділиться на дві частини. Тобто я і пілот, ми виїжджаємо в одне місце і готуємося, розгортаємо станцію управління і чекаємо, поки на нас на зв'язок вийде друга частина екіпажу, це водій-оператор і авіаційний технік. Вони виїжджають на іншій машині, на іншій автівці в інше місце, готують все до вильоту і, в принципі, зараз оператор-водій розповість про нюанс, як вони готуються саме до роботи.
Ти водій-оператор, розкажи, в чому твоя робота заключається. Що ти робиш?
Ми разом з техніком виїжджаємо на нашу позицію, завчасно підготовлено, завчасно обговорювано. Там виставляємо нашу катапульту, з якою ми запускаємо комплекс. Потім, коли в нас все готово, ми виносимо борт. Після того, як всі ці задачі якби ми зробили, ми виходимо на зв'язок до першої групи і починаємо проходити предпольотну підготовку. Тобто перевіряємо силову установку, там, навігацію і всякі інші моменти. Я не думаю, що нам потрібно про це говорити більш детально.
Ну, що в межах.
От. І після того, коли Ми готові, вони готові. Відбувається запуск, після чого ми збираємо все наше обладнання, маскуємось і переїжджаємо в більш безпечне місце, доки борт літає.
А тобто запуск з одного місця, і ви одразу переїжджаєте в інше, що тут.
Так. Це для безпеки, для того, щоб нас було складніше виявити нашому ворогу.
А скільки часу потрібно для того, щоб вам зібратись і переїхати в інше місце?
Та, в принципі, небагато, я думаю, до 15 хвилин, щоб зібратись і уїхати саме.
Це вам зібрати треба катапульту повністю, всі речі.
Да, збирається воно набагато швидше, ніж коли ми виставляємо це на роботу. Тобто уїхати нам швидше, ніж приїхати і розкластись на місці.
Я почув, це український комплекс. Це суто український комплекс, вироблений в Україні, розроблений в Україні. Можете про це щось розказати?
Так. Да, виготовляє цей комплекс українська компанія Ukrspecsystems. Вони також виготовляють безпілотні комплекси різних типів, ударні, розвідувальні. Це один з їх комплексів, який зараз користується дуже великим попитом. Але, на жаль, не у кожної бригади є такий комплекс.
Чому? Це дороге задоволення, напевно. Є специфічна робота, так?
Да, це коштовне задоволення, але, в принципі, це не кожній бригаді потрібно, тому що не у кожної бригади є засоби, під які може працювати Shark.
А розкажи, що входить в комплекс. Це комплекс. Чому це комплекс? Це що туди входить саме?
Є різні види комплектації, і від комплектації залежить те, що в нього входить. Наприклад, в нашому випадку це 4 денні борти, є також борти нічні.
Вибач, переб'ю тебе.
Да.
А, є й нічні, так?
Є нічні борти, так. В нашому випадку в наш комплекс входить 4 денні борти, також бувають нічні.
Скажи, будь ласка, чи існують якісь іноземні комплекси подібні? Чи це перша розробка? Ми десь щось взяли, щось подібного, наприклад, яке ми знаємо.
Даного саме такого самого комплексу ми ще не зустрічали. Тобто, можливо, десь і є, але так, щоб ми працювали чи спілкувалися з такими людьми, то ще не було.
Мені здається, він розроблений саме під наші реалії.
Тобто, так, це ж сучасний комплекс, який не так давно потрапив у війська, і він робився під наші реалії, під наші задачі. Тобто з кожного з розвідувальних комплексів було взято щось своє для того, щоб зробити один, але більш дієвий, більш унікальний, більш потужніший борт. Тому, і оскільки, ну, Маліна правильно сказав, оскільки він є дуже хорошим, не кожній бригаді він і потрібен. Бо це можна сказати як військовий скальпель.
Тобто він використовується не постійно, а під певні задачі. Тобто, якщо задачі потребують нашого втручання, то ми розгортаємося і працюємо. Якщо з цим справиться звичайний якийсь більш-менш потужний комплекс, то ми не задіємося.
Ви його не задієте, наприклад, на передній край, тобто це користується вже там Mavic якісь простіші.
Так. Так. Ну, ми можемо задіювати його і на передній край, але під певні задачі. Скажімо, коли йде штурм позицій ворогом, то нас можуть під'єднати до цієї операції, і ми будемо працювати як підсвітка коригування повністю периметру. І не тільки переднього, а й одразу тилових ланцюгів, щоб відсікати постачання ПММ, БК, тобто усього, що треба для логістики цього штурму. Тобто ми саме як працюємо точечно на протидію цьому штурму, а не на наслідки цього штурму.
Що є складного в цій роботі і чи важко стати взагалі пілотом, оператором? Скільки часу потрібно для цього, щоб навчитися?
Насправді такого прям суперскладного нічого немає. Просто треба орієнтуватися на людей. Тобто людський ресурс – це саме головне, що тут потрібно, бо це може бути найкрутіший комплекс, але якщо їм управляють, керують немотивовані люди, то, скоріш за все, він не буде показувати себе, розкривати повністю свій функціонал. Тобто ми підбираємо кандидатів, які будуть, в яких ми будемо впевнені, що вони будуть віддаватися своїй роботі, коли вони працюють, на 100%. Зазвичай це люди, які вже пройшли шлях бойовий в бойових групах або підрозділах, які знають і відчули на собі, як це тяжко і в чому заключається їх важливість в цій справі зараз на даній посаді. Тобто він знаходиться в більш безпеці, але він повинен так само думати і переживати, наче він знаходиться зараз на місці тої групи розвідки або піхотинця, який сидить на позиціях. Тому що вчора він був там і він чекав допомоги тих, хто був на посаді, на яку він займає зараз. Тому йому треба відповідати цим критеріям і працювати на перемогу. Тому підбір особового складу є, напевно, найскладнішою функцією, а далі, в принципі, управління все – це питання курсів, часу і навичок людини, яка працює. Чим більше працюєш, тим більше дізнаєшся, тим легше тобі стає.
А чи потрібно, наприклад, перед тим, як ти навчаєшся працювати на ньому, пілотувати інші системи?
В принципі, Такої потреби немає. Взагалі, виробник цього комплексу, він проводить курси, де навчає людей повністю з нуля, тому, в принципі, не обов'язково, щоб ти до цього літав взагалі, в принципі, на якісь літальних апаратах.
Як важко його виявити? І ми вже говорили про системи РЕП. Чому його важко виявити?
Він працює на таких висотах, на яких його візуально складно спостерігати. Це по-перше. По-друге, він не дуже гучний сам по собі. Тобто його на слух акустично і візуально складно спостерігати. Ну, зазвичай його бачать лише на радарах.
Що можна за допомогою Shark вразити, наприклад?
Дивіться, як я і казав раніше на самому початку, це йде розвідувальний комплекс, який саме знаходить ціль. Тобто все, що ми знайдемо, все ми можемо вразити, але не самостійно, а за допомогою суміжних підрозділів, які працюють на даний момент з нами. Тобто, в залежності від того, які засоби залучені для враження, такі цілі ми шукаємо. Тобто ми можемо за один виліт знайти і більш серйозну ціль. Але якщо на даний момент не буде 100% готовий засіб враження, ми краще відпустимо цей об'єкт, ми будемо знати, що він тут є, і в наступний раз його вразимо. Тобто, да.
Поставити галочку просто таку.
Бо якщо ми спрацюємо недостатньо злагоджено, то, скоріш за все, результату не буде, і ми тільки налякаємо. Наша задача – виявити, зафіксувати і зробити все, щоб в подальшому його вразити. Тому об'єкти були різні, починаючи від гармат, закінчуючи системами ЗРК. Про інше, саме специфіку задач, ми говорити не можемо.
Які наслідки, ну, позитивні для нас, проводить саме ваша робота відбувається?
Наслідками є те, що ми боремось не з наслідками, а саме з причинами. Тобто, якщо ми вражаємо якісь логістичні вузли, склади, польові склади ПММ, паливно-мастильних матеріалів, техніку, яка підвозить БК на позицію, то відповідно якби ворожій піхоті, арті і так далі немає чим стріляти, тому якби це полегшує життя нашим піхотинцям, які знаходяться безпосередньо в окопах на лінії зіткнення.
Тобто, якими аналогами, можливо, схожим чимось користується ворог?
Ну, там якісь орлани є в них там, чи ще щось.
Ну, так, з схожих, більш-менш схожих, це системи Зала, тобто і Суперкам. Але, знову ж таки, вони відрізняються від нашого комплексу тим, що їх системи не поєднують у собі усього, що поєднує наш комплекс, є більш дешевими і можуть застосовуватись в більшій кількості. Але щоб такого прям як наш комплекс, ми ще не зустрічали. Тобто Залу і Суперкам ми постійно бачимо, тобто якщо вони працюють. Цей комплекс, щоб побачити, треба спеціальні радари, як уже і казалося, тобто спеціальні системи. І то, щоб його побачити, це треба, щоб сиділи нормальні фахівці. Тому що в радар його хоч і видно, але не так ясно, як інші ударні і розвідувальні комплекси.
Ти говорив про розвертаємо управління. Про що саме ти говорив, як воно відбувається?
Ми приїжджаємо окремим авто разом я і пілот на позицію, дістаємо антенну, дістаємо усе залізо, яке нам потрібно для управління, розгортаємо Starlink для зв'язку і починаємо налагоджувати весь процес підготовки до вильоту. Тримаємо зв'язок із другою групою, яка поїхала на запуск, тобто якщо це роздільний запуск. І коли на нас група вийшла, що вони готові працювати, тобто вони розгорнулися і чекають нашої команди, я їм даю команду працювати, вони виставляють катапульту, виставляють літак і доповідають. Ми, коли вони виставили літак, починаємо предпольотну перевірку. Тобто це комплекс дій, як казав Малина, які готують літак до вильоту. Тобто ця функція допомагає тим, що ми виключаємо знову ж таки людський фактор і завдяки оператору-пілоту ми виключаємо автоматичний фактор, який може статися на рівні техніки. Тобто ми контролюємо один одного цим процесом. Тобто ми перевіряємо повністю справність всіх функцій керування, роботу двигуна, роботу камери. І коли ми готові, ми стартуємо. Тобто друга частина екіпажу запускає його з катапульти, система бере на себе управління, як я і казав, що він сам злітає, а ми спостерігаємо і виключаємо фактори, якщо щось піде не так.
А як відбувається після запуску? Чим займається та людина, яка сидить і контролює?
Ну, оскільки нас сидить двоє, пілот постійно Спостерігає за роботою, справністю борта, тобто чи все добре зараз в онлайн режимі. Так само в онлайн режимі у нас іде запис і передавання на стрім нашої роботи, тобто підрозділи суміжні і ударні групи бачать те саме, так само, те саме, що і бачимо ми.
А вони в себе спостерігають саме цю роботу.
Я, в свою чергу, дивлюся за роботою пілота, чи все йде нормально, тримаю зв'язок з суміжними підрозділами. І якщо мені поступає команда на зміну маршруту або тактики дій, я передаю це на пілота, і пілот змінює. Так само, в чому йде особливість того, що ми навчаємося одразу на дві посади. Тобто я можу замінити пілота, пілот може замінити мене, якщо треба. Тобто ми вдвох працюємо. І так само авіаційний технік і водій-оператор можуть підміняти один одного. Тобто тим самим ми полегшуємо собі роботу, якщо нам треба відволіктись, відпочити. Тобто, ну, теж по 4-6 годин сидіти і дивитися в екран монітора трошки тяжко, трохи десь можеш почати відволікатись. Тому це одразу поєднуються дві однакові людини, які можуть робити одну роботу, роблять це одночасно. Тобто і підміняють один одного тим самим.
Ну, ви маєте таким чином час на відпочинок коротенький.
Так, ми можемо собі спокійно сидіти, тобто нам нічого не заважає. Дана комплектація комплексу дозволяє повністю розгорнутися, стільці, стол, і ми спокійно управляємо з повним комфортом. Так само можемо управляти з авто, тому, ну, повністю полегшує роботу.
А скільки максимально часу було, що ви працювали, наприклад, без зупинок?
Кажучи так, простою математикою, кожен політ у нас там, ну, нехай скажемо, близько 3 годин. Всього в комплексі у нас 4 борти. Тобто, в принципі, ми можемо літати весь світовий день, тобто там 8-9 годин. Але це все залежить від потреби, да, від завдань.
Завдання, так?
Тобто, скільки потрібно, стільки літаємо.
Я думаю, що останнє питання, фінальне питання. Скільки, на вашу думку, нам потрібно таких Shark для того, щоб виграти війну?
Ну, тут питання дуже цікаве. Не тільки все залежить від самих шарків, так само все залежить від засобів зв'язку, засобів переміщення, тобто в цілому комплексу, людей для роботи з тими комплексами. Тобто, щоб підготувати фахівця, треба певний час. Щоб замінити цього фахівця, коли з ним щось станеться, це треба теж час. І треба брати звідкись цих фахівців. Тобто тут дуже багато в комплексі деталей, які в подальшому призводять нас і наближають до перемоги. Тобто тут одним комплексом не обійдешся. Так, хотілося б їх побільше, бо вони так само мають, ну, змогу ламатись, але маємо те, що маємо.
Розкажи, будь ласка, за саму специфіку використання та як саме правильно використовувати, застосовувати його.
Я думаю, треба почати з того, що як і в будь-якого комплексу, у нього є свій ресурс, він виходить з ладу, ламається. І оскільки це такий досить специфічний, якісний і трошки коштовний комплекс, я вважаю, що його потрібно використовувати більш точечно, саме під якусь конкретну задачу. Тобто просто виконувати повітряну розвідку переднього краю, ну, це трошки не є доцільним. От, я вважаю, що цей комплекс потрібно використовувати його саме в тих...
Більш важливих завдань, так я розумію. Ну, звичайно, якщо б у нас було їх, мені здається, необмежена кількість, то можна було і використовувати для більш простіших цілей.
Да.
А так
Потрібно використовувати по максимуму їх в залежності від тих характеристик, які вони показують в роботі. Тобто більша дальність.
Це так само, як і з тими самими залізом, комп'ютерами. Тобто ми під задачу беремо певне залізо. Тобто, якщо нам треба працювати в Word, ми беремо звичайний ноутбук. Якщо нам треба грати, ми беремо ігровий ноутбук. Якщо нам треба якісь більш серйозні, сильні програми для обробки, ми беремо більш якісний комплекс, який буде більш дорогим і буде виконувати свою роботу. Якщо ми візьмемо робочий ноутбук і будемо на ньому працювати в Word або грати в ігри, ми зможемо працювати, але доцільність буде невисока.
більш якісно.
Тому все під кожну задачу свій комплекс. Тобто у нас є не один вид розвідувальних комплексів, тому під кожну задачу використовується певний комплекс.